Фух, нарешті я закінчив усі свої справи і тепер можна кататися ось так на стільці і пити колу.
Бакі!
Що таке?
Бакі, підеш зі мною на пошту?
Що? Куди? На яку пошту?
На пошту.
Навіщо? Тобі що, щось прийшло?
В мене там посилочка прийшла.
Ого. Ну, а що тобі там прийшло? А?
Побачиш.
Побачу? Ну ходімо.
Так.
А що? А що там? Треба моя допомога? Щось важке чи ні?
Та ні, не важке, просто, ну, давай вдвох підемо.
Ну, окей, давай, ходімо. Я, правда, не знаю навіщо, але...
А вони що, сюди доставили?
Ого! Це що, твоя посилочка? Ти що?
Так. А я тут думаю, чого там стільки гривень коштує це?
Ти серйозно? Ти серйозно? Це оце твоя посилка? Міка, ти що, у нову будівлю переїжджаєш?
Так.
Що там всередині? Скажи, будь ласка.
Я тобі що, мандарин, щоб тут жити?
Скільки тут? Ану, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 блоків заввишки ящик! Ти що знущаєшся? Що там всередині?
Так, вони мене просто обікрали за цю доставку.
Туди...
Воно ж маленьке.
Так а що там? Туди влізе штук 8 наших машин. Гоу! А в нас вона велика.
Так.
Не якась там маленька.
Що ж робити? А ну, завжди, я зараз ломік візьму.
Типу, що робити? Так а що там всередині, Гоу? Навіть не розказала мені нічого. Вже побігла кудись. Да, я щось такого не очікував, друзі.
Я швидко, я тут.
Що це всередині там? Що ти заказала? А?
А, ну, побачиш зараз.
Що?
Давай відкриємо.
Та що це за таємниця?
Ого, такое, що це таке?
Нічого собі, що це за звуки? Там що, хтось всередині сидить? Міка! Егоу! Де вона поділася? Ви це чули, друзі, що це було? Там що, щось ще металевий якийсь ящик усередині, і там хтось сидить, і він по йому вдарив, чи що це за звук був такий? Я взагалі нічого не розумію. От, ух ти! Знову! Здається, там реально хтось сидить, в мене навіть мурахи по тілу. Це дуже дивно. Що вона таке могла там замовити? Добре. Треба знайти Міку. Міка! Ти де? Я тебе йду шукати. Куди ти поділася? Егоу! Вона що, перелякалася та втекла кудись, чи що? Міка, ти вдома? Егоу! Я знаю, ти тут, виходь. Де ти? Капець, де вона залізла? Я не знаю. Зараз ще на другому поверсі подивимось. Ні, тут нікого немає.
Міка! Де ти? Що це за... Куди можна було... Що відбувається взагалі, друзі? Сьогодні якийсь супер дивний день. Якась дуже дивна оця посилка. Міка кудись втекла. Давайте добре, я типу можу продивитися абсолютно все селище. Селяни, вітаю. Я шукаю Міку. Треба просто залізти в кожен будиночок і всюди пошукати. Капець! Навіть сюди чути. Що там відбувається? Так, тут Міки немає. Там Міки немає також. Тут Міки немає. Може, в колодязі? Міка, де ти? Ні, здається, там на дні нікого немає. Добре, давайте подивимось тут і зайдемо до коваля. Тут нікого. Тут, можливо, також нікого. Ну, звичайно. Де всі поділися? Ковалю вітаю. Тут також Міки немає. І у цьому будиночку її також не буде, так? Ну, звичайно. Давайте до бібліотеки, зараз тут подивимось. Пошукаємо. Капець, он там стоїть цей велетенський ящик, і від нього аж сюди чути усі ці звуки. Міка, ти тут? Я знаю, що ти десь тут ховаєшся, виходь. Та куди можна було подітися? Добре, давайте у тій частині селища пошукаємо. Можливо, до швеї вона забігла. Чи десь там? Можливо, у загоні з вівцями? Міка! Ні, тебе тут немає. Вітаю, Міки тут немає. Добре, опа, почекайте. Здається, я бачу чийсь нік. Вона десь там, друзі. Або за сценою, або десь за колонками. Давайте подивимось сюди. Міка, я знаю, ти тут. Чуєш? Егоу! Я тебе знайшов, виходь! Що там всередині?
Привіт.
Воно бахкає аж сюди чути.
Я чую, це жахливо. Чому? Я не розумію. Одне заказувала, інше прийшло. Ось.
Куди ти, навіщо ти втекла звідти, а? Навіщо ти тут ховаєшся? Що там всередині?
Ай.
Давай кажи.
Слухай, я захотіла собі взяти пета, ось, щоб з ним ходити там, розумієш?
Що? І? І що? Там що?
Ель Гран Майя.
Що?
Так.
Ти хотіла купити пета Ель Гран Маю?
Малесенького, малесенького.
Так він... Так... Типу там Ель Гран Майя у тому ящику, так? Капець. І що тепер з ним робити?
Воно щось, ну, я думала, ну, коробка, типу, окей, може, велика там, все таке, але воно начебто дуже велике.
Тобі що? Що окей, воно бахкає чути на все селище. Зараз ще селяни будуть питання задавати якісь дурні. І що нам з ним робити тепер? Якщо там реально сидить живий Ель Гран Майя, то він же ж хоче вилізти звідти. Коли він вилізе...
Давай просто не будемо відкривати довго коробку.
Так а що, не будеш ти відкривати, він сам вилізе. Ти що, не чуєш, як він бахкає? Він її розірве.
Так.
Я так розумію, що там...
Давай переїдемо.
Кого переїдемо?
Ми переїдемо, дурнику.
Та що ми? А навіщо? Я тут живу, не хочу я нікуди переїжджати.
Давай цей, збирай цю коробку і назад її. Давай.
Там було написано, що тільки, ну, привезуть і повертати не можна.
Що? Без зворотної доставки?
Так.
Та що це за фігня? І що нам зробити з ним?
Ну там іноземний сайт був. Там мало що було зрозуміле.
Капець. Ой, от полюбляєш ж ти знаходити якісь пригоди. І що тепер з цим робити? Я навіть не знаю. Давай, якщо ти відчиняти не хочеш, давай, можливо, якусь решітку довкола так зробимо, якусь клітку.
Решітку? А це ідея.
Або у вчених щось запитаємо, можливо, якийсь є матеріал такий прозорий і дуже міцний, а?
Так, прикольно.
Прикольно? Ну тоді ходімо. Треба взяти гроші. Ух ти. Гроші взяти і до коваля за решіткою, щоб у нього її купити. Я не знаю тільки, чи буде... Почекай, сюди нам треба. Знаю тільки, чи буде в нього стільки решітки цієї, щоб... Скільки грошей взагалі брати? Давай 2000 візьму, сподіваюсь, вистачить. 2000 гривень, Міка! На те, щоб оце...
А на доставку та покупку в мене всі гроші вийшли.
Скільки, а?
На всі, що в мене були.
Я зрозумів.
Всі, котрі я накопичувала, ось.
Та ми, здається, і наші всі зараз гроші витратимо на те, щоб якось вберегти себе та наше селище.
Слухай, а якщо вченим подарувати цю коробку?
Що? Супер. І що вони будуть робити там, а з нею?
Скажемо, що це лакі блок і це від нас ось.
Щось мені здається, що вони не захочуть приймати такі подарунки від нас. Тим паче, хто буде її затягати туди до вчених? Воно просто навіть не поміститься туди. Лабораторія вчених менша за цю коробку.
Так, ти маєш рацію.
Капець. Так, ковалю, нам потрібні ось такі решітки. Добре. Так, давай візьмемо, не знаю, 512. Думаю, вистачить. На, це тобі. Почекай, отак. Все, дякую, ковалю, ходімо.
Добре.
Нам тепер... О, можна буде, знаєш, що зробити ще?
Що?
В нас вдома є металеві блоки, і можна буде з них зробити стелю, щоб там, типу, було міцне також.
Ну так, зачинено, загерметизовано все добре.
Ну, щось типу того. Зараз треба їх знайти. Вони...
Мені здається, що ці коробки мало часу.
О, я знайшов. Так, це сюди. Все, на, чуєш?
Якщо воно там прям до гори, то воно просто розгризе її.
На! Та бери вже, давай, ходімо до вчених. Так, зачиняємо двері. Все, йдемо до вчених. Зараз, сподіваюсь, в них там буде якийсь матеріал.
Та досить це робити!
Так.
Помовчи!
Давай не кричи, а за мною спускайся швидше. У нас, можливо, не так багато часу, бо якщо ця коробка зламається, то тоді все. Капець. Воно вилізе і буде жерти усіх селян.
Так.
І нас, можливо, також. А ми цього не хочемо допустити, тому йдемо до вчених і шукаємо щось міцне. Вчені, вітаю! У нас тут ситуація така, типу, нам потрібні якісь прозорі блоки, щоб вони були дуже-дуже міцні. Ви можете нам з цим допомогти чимось, а?
А, ну слухайте, ну, типу, у нас є скло з реактору, можливо, воно вам підійде, але воно дуже багато коштує, от. Але воно міцне, прям капець яке міцне.
О, тоді, можливо, саме цей варіант нам і підійде. Так, Міка?
Так, беремо.
50 за 16 блоків, капець. Дуже багато. Майже всі гроші витратили. 80 гривень лишилося.
Слухайте, може ви потребуєте там коробку велику?
Ходімо, коробка. Нам треба працювати.
Я знаю, де вона знаходиться. Зателефонуй мені тоді, якщо що.
Та куди зателефонуй? Ходімо. Зараз будемо закладати її швидко. І нам потрібно зробити це, напевно, у... Не знаю, <laughs> можливо, навіть у найближчі хвилини, бо хто зна, скільки ця коробка протримається.
Я щось не хочу її закривати. А якщо вона нас жере?
Так, давай! Ніхто нас не жере, якщо ми все встигнемо зробити. Прибираємо всі оці конуси і оці якісь огорожі.
Ти їх сюди поставив.
Не знаю. Я взагалі нічого тут не робив, та й я не знав взагалі, що тут стоїть така величезна коробка. Хто зна, хто її сюди притягнув і як?
Еге ж, вночі привезли і навіть не бачили, не чули нічого.
Літаком чи що? Та я навіть нічого не чув також. Слухай, це дуже дивно. Так, забираємо ось тут ці огорожі всі. Це сюди прибираємо, це сюди прибираємо.
Все, встановлювати мені?
Так, давай, типу, один блок відступай десь. Або давай я зараз зроблю спочатку. Давай я зроблю, а потім ти будеш.
А як?
Ну, типу, ось так і ось так. А ти отут, так, правильно. Давай, поїхали, все, зараз.
Добре.
Зараз будемо отак розташовувати всі оці блоки. Сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Швидко нам потрібно буде збудувати ось такий каркас довкола. Точніше, це в нас не каркас буде, а якась колба. Клітка і колба всередині. Так, сюди.
Нормас.
Сюди. Потрібно збудувати до самісінького верху і зверху закласти металевими блоками. Я думаю, що цього буде достатньо. Ледь не впав звідси, капець.
Ох, у мене так серце колотиться, як ця клітка.
Треба було думати, що заказуєш, тому що. І не було б зараз в нас проблем оцих якихось.
Там писали, що цей пет буде надавати мені бонуси, я буду швидше ходити, ось.
І 2000 гривень були б цілі.
Більше сили в мене буде.
Ага. Знаєш, як ти будеш швидше ходити, коли він буде за тобою бігти? От ти будеш так швидко бігти, що ти будеш просто у шоці від тієї швидкості, з якою ти будеш бігати.
Та все, я зрозуміла.
Так, сюди.
Так.
Друзі, оце вам життєвий такий урок. Запам'ятовуйте і користуйтеся. Не замовляйте ось таких якихось собі домашніх петів, щоб у вас не було таких казусів з велетенськими коробками і Ель Гран Майя всередині. А якщо там не маленький, а велетенський Ель Гран Майя, його просто якимось калачиком скрутили, і він там сидить у цій, ну, точніше, не скрині, а у цьому ящику, а?
Ну, вибач. Жахливо.
Жахливо! Я навіть не знаю, як це описати. В мене, напевно, навіть слів таких не буде.
Та все, ну вибач, будь ласка.
Та що ти вибачаєшся? Це в кишеню не покладеш.
І життя також.
Я тобі щось інше в кишеню покладу.
Не треба. Я просто хочу жити без якихось ось таких небезпечних штук біля свого будиночку. І взагалі в своєму селищі. Так, я вже добудував до верхівки. Зараз тут швидко ось так пройдемося останнім шаром оцим. І все, можна буде закладати металевий каркасик. Так, сюди, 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 сюди. Так. Так. Точніше, не каркасик, а це що в нас? Ну, типу, кришка якась буде. О, блоки усі в тебе, чуєш?
Які?
Спробуй мені сюди закинути. Або на дерево от сюди. Чуєш? О, лізь сюди.
А
Лізь сюди. Давай, давай, давай. Оп. Все. Сюди підкинеш? Чи ні?
зараз.
<laughs> Давай. Я ловлю. Оп! Де він? Я не спіймав. Вище? Так. Ну, типу, давай. О, добре, давай так зробимо. Оп, все сюди, зараз ми все спіймаємо. Все, дякую, дякую. Так, ми прибираємо оці усі штуки сюди, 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 сюди. І починаємо відбудовувати тут стелю з металевих блоків. Як вважаєш, цього достатньо буде, щоб стримати Ель Гран Маю, а?
Сподіваюсь.
Так, сюди, сюди. Сюди тепер закладаємо.
Щось воно притихло.
Ну, реально, щось давно нічого не було.
Нехай спить.
Так, набагато краще, коли ніхто не стукає отак, різко дуже і все таке інше.
Завжди б так було.
Ага. Ще б, якщо б хтось не замовляв якісь посилочки, то було б набагато краще. От.
Угу.
Угу. Що? Я такого не робив. Я нічого не замовляв. От тільки ну згадали, і він одразу вдарив. Що це таке? Все! Я все зробив. Фух! Я спускаюся. Ап!
Я також все.
Ап! І готово. Диви, в нас тут...
Нормально я сітку встановила?
Ну так, нормально. В нас тут клітка, всередині колба, і воно все зачинене.
О, і так ще можна зробити.
Як? Що там таке? А, декілька конусів встановити. <laughs> Та я думаю, що сюди і так ніхто не буде підходити. Ну серйозно, кому захочеться підходити до якоїсь ось такої клітки, всередині якої колба, яка зараз розвалиться.
От такої. Та тихо.
Сподіваюсь, якщо що, оці скляні блоки з реактора, чи що там вчений сказав, я не запам'ятав.
Так.
Сподіваюсь, що вони витримають, якщо що. Хоча це ж якесь броньоване супертовсте скло. Напевне, що воно повинне витримати. Багато чого. Ух ти! Що воно так? Та що відбувається? Здається, він зараз зруйнує ящик, чуєш?
Ой-ой!
Ой-ой-ой-ой-ой. Ящик! Зламався! Ти бачила?
Так.
Ель Гран Майя всередині! Він реально там!
О, це який страшний.
Але він не дуже великий, я думав, що він буде більший. Нічого собі! Ого!
Ох.
Оця крихітка змогла зламати оцей велетенський ящик.
А я там повинен бути Менший пет.
Капець! А якого ти думала? Він буде розміру? Він ще виє якось дуже-дуже лячно.
Ох.
Ходімо реально до вчених. Треба продати їм.
Так. Збагримо їм.
Так, реально, це 100% нормальна думка. Нехай що хочуть, то і роблять з ним. А нам він реально не потрібен тут у селищі. Це просто якесь жахіття. Такого не повинно було статися.